Це двадцять чотири безкоштовних проекти з використанням H T M L та C S S. Кожен день в новому відео концентрована практика. Знайомство зі створення сайтів ще ніколи не було таким легким, цікавим та доступним. В цьому відео верстання за допомогою H T M L C S S ось цього макету. За місяць, в січні, в серії з нових двадцяти чотирьох відео я покажу, як за допомогою JavaScript додати інтерактивні функції в ці проекти. До вашої уваги четвертий проєкт адвент-календаря frontend-розробника, і це проєкт, де у нас будуть кастомні чекбокси, тобто буде кастомізація а, таких клітиночок і галочок, які вставляються, коли ми клікаємо мишкою, і це насправді дуже цікава тема, тому що дуже часто доводиться кастомізувати, тобто підлаштовувати базові, ну, не дуже гарні, базовий не дуже гарний дизайн цих чекбоксів або радіобаттонів, тобто інших елементів керування форми, під певний дизайн, і тому це цікава тема. Дивіться, по структурі проекту, знову ж таки, в папці Start ви маєте те, що є у вас в, за посиланням в описі під цим відео на Google Диск, є папочка з ось цим всім майном, декілька зображень, обкладинка подкаста, до якого ми умовно, умовного подкасту, до якого ми це робимо. І, відповідно, checked and unchecked, це у нас і буде цей квадратик і квадратик з галочкою. Style Guide, в якому є мінімальна інформація про кольори. От, і можете також скористатися або отримати інформацію вже безпосередньо з моїх пояснень тут, з відео або із макета Figma. Якщо ти цікавишся темою створення сайтів та frontend розробки, то для тебе є дві чудові новини. Перша новина – це можливість приєднатися до чату в Telegram, в якому є спільнота цього каналу, активні підписники, які навчаються разом з тобою і також шукають відповіді на свої запитання, отримують їх в цьому чаті, отримують консультації від мене і також перевірку домашніх робот. Приєднуйся за посиланням в описі під цим відео. Друга новина – це інформація, яка буде оголошена в сьомому відео цієї серії, тобто сьомого грудня. В подібному проєкті я розкажу про супер важливу інформацію, про супер освітні можливості, які найближчим часом відкриються на моєму каналі. Що ми маємо? Ми знову ж таки в body маємо wrapper, це контейнер, який тримає в собі два діви cover і content. Cover – це у нас буде, давайте я покажу зараз, Ну, ось ця частинка — це cover, а це друга частинка. Це зараз не оформлено, звісно, це відключений C S S, тому ми бачимо дуже дивний тут вигляд. Але ви повинні розуміти, що перший div — це div cover, а другий div — це контент. І в cover знаходиться лише ось це, а все інше знаходиться в контенті. Тобто вся ця частина друга. І наше завдання зробити макет. Да, я не показав. Наше завдання з цього всього зробити ось такий дизайн. Як ви бачите, да, чекбокси, які ми бачимо тут, маленькі ось такі, вони, в принципі, ну, не зовсім <laughs> схожі на те, що ми маємо тут. Тому ми будемо на меті мати, е, досягнути такого дизайну. Блоки розташовані зліва направо, як бачите, а не зверху вниз, як у нас. І от цим ми зараз всім займемося. Дивіться. По структурі в cover і ми маємо лише тег I M G, в атрибут S R C прописаний шлях до зображення в папці Images Podcast Cover. Alt – це опис того, що є на зображенні. Далі в контенті, в правій частині контейнера ми маємо заголовок тег H один, ми маємо U L тег список і його пункти li. Кожен пункт li має в собі лейбл, input і span. Причому лейбл і input – це два теги, які пов'язані. У нас у лейбла є атрибут for, а у input I D. І саме, саме вони мають однакову назву, і саме вони е, тримають цей зв'язок. Input розуміє, що лейбл – це для нього, скажімо так. Да? А частиною, ну, вмістом лейбла, який і є підписом фактично, він може бути, ну, насправді, може бути просто текст, може бути в якомусь span чику, да? Лейбл може обгортати input, може бути окремо, тобто різні варіанти. Тут зроблено так, щоб цей вміст стояв після тега input, і, відповідно, так само все одно був пов'язаний. В чому цей зв'язок? Дивіться, саме наявність лейбла в чому обов'язково. Коли ми клікаємо не обов'язково по чекбоксу, а по частині текстовій, яка є всередині лейбла, пов'язаним з інпутом, то е, checkboxing цей, да, тобто вибір цього чекбокса відбувається таким самим чином, як і так. І якщо ми клікаємо знов таки на обраний чекбокс, то він відключається. Це саме така фішечка лейбла, тому що багато хто знає, що існує поле input, але не всі використовують, далеко не всі використовують лейбл для такого зручного функціоналу. Так. І, відповідно, тут далі йдуть інпути з лейблами, точніше, li з інпутами, вставленими лейблами, тобто з різним текстом. А всі вони, по суті, мають один той самий клас стилю checkbox. Імена і I D, і for и вони різні, тому що це якраз і є можливістю Ці, ці налаштування дають можливість потім працювати з ними із JavaScript. По дизайну ми зараз це все подивимось, як це все працює ось тут. Дивіться. Нагадую, виглядає це зараз ось таким чином. Коли ми активуємо, під'єднуємо вже купу стилів, у нас все це відбувається ось так. Поки що ми не бачимо тут картинок, я поясню чому, тому що в C S S у мене тут відключені ще два варіанти. Дивіться. І чому, а, а куди зникли чекбокси, то ось за, за, за допомогою цього, дивіться, ось вони. Вони є, це, це все ще ті самі базові, але вони відключені, хочу це одразу просто показати, за допомогою звернення через селектор input, тобто всі інпути, у яких є тип checkbox, вони display none. Display none – це відключення, це не невидимість, там, прозорість, а це саме його не існує, цього, цієї частинки, цього елемента не існує в, на сайті, відповідно, в структурі. Вона відключається і не візуалізується. За порядком зверху вниз пішли підключення шрифта. Шрифт тут використовується Nunito Sans. Далі видима частина налаштовується певним фоновим кольором. Margin Padding, Display Flex, це ви вже все знаєте з попередніх проєктів. Центруємо, обнуляємо, Margin Padding обнуляємо будь-які відступи у body. Display і Justify і Align – це розташування всього контенту по центру, на цьому не зупиняюсь. Min height, min width – це у нас висота, ширина видимої частини браузера, viewport height, viewport width, відповідно, щоб все займало ту частину, яку має в даний момент часу вікно браузера, ну, хоча у мене воно на весь екран. І font family прописано. Далі, wrapper, як обгортка цих двох частин, він має лише display flex. Вони доволі великі, ці дві частинки, тому, в принципі, дивіться, стрілочку беремо. Ось, ось він display flex, вони, в принципі, займають ці дві частини повністю весь простір. Саме тому Justify Content, Justify Content Space Between або якось інше ми не застосовуємо, ми застосовуємо лише Align Items Center, тому що висота правої частинки, висота, як ви бачите, правої частинки білої, вона менша, і за замовченням вони стоять обидві під верхнім краєм. Давайте я це продемонструю зараз. Зробимо ось так, щоб обрати саме цей елемент. Ось Align Item Center я відключаю. Бачите, Display Flex просто розташовує із положення зверху вниз, розташовує ці блоки в стан за замовченням Flex Direction Row. І для того, щоб централь, на центральну лінію поставити, ми використовуємо Align Items Center. Далі, безпосередньо обкладинка, бачите, у неї є фільтр, Drop Shadow. Це те, що створює ось цю тінюшечку, ось таким чином. Тобто це не єдиний варіант роботи з тінями в C S S, але тут застосований саме він. Далі, контентна частина, права частина контейнера, тут більше налаштувань, відповідно, можемо дивитися фон біленький, Скруглення куточків лише двох. Бачите, да? Ось тут трошечки і ось тут трошечки. Далі тут у нас ще присутня така невидима полоса прокрутки. Дивіться, тобто є ось це, це невидима полоса прокрутки, це Overflow Y scroll, тобто Overflow Hidden, який часто ви могли бачити в якихось проєктах, він навпаки відключає е, будь-яку можливість показати полосу прокрутки, навіть якщо вони там за, змі, за, за вмістом повинні бути. А тут ми навпаки показуємо, що Overflow Y, тобто зверху вниз по вісі Y, повинна бути ця полоса. Відступи в загальному цьому блоці зверху знизу шістдесят, зліва справа по вісімдесят. Ось вони, демонструю. Будь ласка, зелені, ось вони. І далі переходимо вже до заголовка. Да? Ну, тобто висота чотириста пікселів, вона менша, ніж у нашої картинки, у нашого кавера. Наш кавер має розмір, тут можна побачити п'ятсот вісімдесят п'ять, да? В, та, в, та, в такому в початковій своїй, скажімо так, версії. Так, далі. H один – це заголовок, йому даємо шрифт, йому даємо text transform, ну, розмір шрифта маю на увазі, text transform uppercase – це верхній регістр, певний колір тексту, letter spacing розсовує трошечки літери, два пікселі, margin е, лише, виходить, у нас це у нас верхній, правий, нижній, лівий буде такий, як і правий нульовий, тобто margin сорок, той, що ви бачили ось тут, ось він, ось вони ці сорок пікселів. Далі padding и обнулені. І далі йдемо до цього списку. Весь список, у нього обнуляється margin padding, тому що за замовченням там є певні параметри. List style type none – це так само відключення. Ну, дивіться, давайте я це зараз просто закоментую, щоб ви побачили, як воно все ж таки є. А, є, бачите, оці margin и, оцей зелений padding для цих кульок і ці кульки, це все, що є за замовченням у тега U L з пунктами li. А оці три параметри обнулюють. І саме таке обнулення в великих проєктах ви можете часто зустріти, коли е, на початку верстальник прописує певні речі, які обнуляють і спрощують потім роботу. Елемент li, ми йому даємо відступ знизу, тобто, щоб кожен наступний пункт відступав, відступав, відступав. Font size один rem. Label – це у нас е, ну, для, для, для наведення, да, на лейбл, тобто на текстову частинку повинна виникати рука. Ось, бачите, рука виникає у нас, навіть без чекбоксів, але вона є.
І далі якраз оце відключення відбувається тих чекбоксів, які ми вже не бачимо, да, вони за замовченням є. І потім вступає в гру, потім вступає в гру спочатку кастомний чекбокс. Зверніть увагу, як він працює. Тобто це до елементів, до елементів, не до інпутів примінюється, а саме до спенів. Тобто до спена, до сусіда, да, елемента input фактично, тому що span поставлений після інпута в структурі. Ось тут ми це бачили, да? Ось так. До спена, який є сусідом по послідовності елементів у інпута, ми додаємо що? Ми додаємо background, фонову картинку з налаштуванням left top, тобто верхній лівий кут фактично існуючої площі, і без повторення е, цього малюнку в елементі. Background size двадцять на двадцять, тобто розмір це якраз під цей чекбокс, там відмічений або не відмічений. Мінімальна висота блоку всього е, мається на увазі всього цього спена двадцять пікселів і відступ зліва тридцять. Це якраз і є цей відступ для того, щоб там розташувати цей елемент. Давайте я зроблю це зараз послідовно, щоб більш зрозуміло було, що тут відбувається. Дивіться, спочатку додаємо padding left. Padding left, це треба зі стрілочкою дивитись. Ось, ви бачите, з'явився цей padding. Тепер в цьому padding ми беремо і е, візуалізуємо, наприклад, ось цю частинку. Так? Дивіться, ось вона з'явилася, але вона велика, великі ці елементи. Чому вони великі? Тому що вони самі по собі величенькі. Бачите, у них розмір там, виходить, щось там сорок на сорок на сорок один на сорок один. Да? Так. Тому ми, тому ми робимо що? Розмір самого цього фонового зображення. Ми його зменшуємо до двадцяти на двадцять на двадцять, ось такий. І, відповідно, тут ще робимо, воно е, фіксує, щоб не, е, фактично рядочок не розтягувався, скажімо так. Да? Ось. І тепер, коли ми клікаємо сюди, у нас нічого не відбувається. Чому? Тому що ще не існує а, стилю для чекбокса, який має стан checked, тобто який обрано. Для цього ми робимо ось такі налаштування додаткові, тобто так само до спенчика, до інпута з типом checkbox, але ще в стані, що він обраний, тобто checked, це і є той стан, коли чекбокс обрано. Тут працює вже по тих самих, в принципі, стилях, міняється лише картинка, і text decoration додається до спена line through, це перекреслення. Бачите, line through, і колір стає більш світленьким. Все. Тобто ось так.
Це працює зараз оце налаштування, а коли ми е, обираємо, робимо checked, так, то відповідно спрацьовує ось це все. По поточному проекту я закінчив. Відповідно до елементів форм, постійно, коли це працює в реальних проектах, до елементів форм примінюються з JavaScript і перевірки, і різні додаткові можливості. Тому рівно за місяць з цим самим проектом в серії з двадцяти чотирьох проєктів, які я верстаю в грудні, в січні будуть ці всі проекти, до них додано буде JavaScript. Слідкуйте за цими відео, а завтра буде наступний випуск о дев'ятнадцятій тридцять, новий проєкт з верстання H T M L C S S в серії Адвент-календар frontend-розробника. Якщо тобі сподобалось це відео, вподобайка, комент, поширення. Тим, для кого важливо підтримувати творців українськомовного освітнього контенту, пропоную стати спонсором мого каналу. Натискайте кнопку «Спонсорувати» на головній сторінці або під кожним відео і оберіть ту суму, якою ви маєте можливість і бажання підтримати мій канал. Дякую.